Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Шановна тернопільська громада, щороку в Шевченківські дні ми хоч невеличкою кількістю, але збираємось, щоб вшанувати пам'ять Шевченка, щоб згадати про його заповіти. Шевченко, хоч не був теоретиком українського націоналізму, але він в своїх художніх творах створив цілу теорію українського націоналізму. В своїй хаті своя правда і воля святая. Шевченко був настільки потужним поетом, могутнім поетом, що навіть совєтська власть не могла його заборонити. Він вивчався в школах, в вузах вивчався, офіційно відзначали його свята. Правда, ті речі, які він писав, як «Розрита могила», і все проти московської окупації було вилучено. І при тому, що він був офіційно визнаний поетом українським, хто збирався двадцять другого травня, щоб вшанувати день перезахоронення його праху, переслідували, виганяли з роботи, з навчання, оголошували українським націоналізмом. Шановна громада, як тільки почалось національне відродження, ми завжди тут збиралися на цьому місці і висловлювали найбільші свої вислови проти московської комуністичної окупаційної імперії і згадували Шевченка. І Шевченко нам допомагав боротися з Московською імперією. Я пам'ятаю, що був студентом в радянські часи, то для нас, студентів, найбільше свято було, це свято було дев'яте березня, вшанування дня народження Шевченка, коли збиралася інтелігенція, я тоді вчився у Львові, і тоді вже можна було хоч щось сказати про Україну. Я вже не кажу про початок вісімдесятих років у Києві, коли я був і коли теж збиралися громада, збиралася громада Совєтського Союзу, і письменники виголошували правду про Шевченка тоді. Це вже тоді навіть можна було дозволено. Шановна громада, сьогодні я не хочу багато говорити. Сьогодні ми знаємо, що знаходимося під московською окупацією в особі партії регіонів, яку в народі справедливо охрестили партією ембріонів. Це нова окупаційна влада. І сьогодні, як ніколи, важливий, важливий для нас заповіт Шевченка. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І будьмо вірні цьому заповіту Шевченку до кінця. Слава великому нашому генію Шевченку, слава Україні!
Тарас Шевченко до Основ'яненка.